Виготовлення шторки від сонця на веранду. Також виготовляю із прута дерну. Нарізаю прут певним розміром. От є у мене мерка. Нарізаємо прут певного розміру. Якщо є надобність у цьому, трошки підрівнюю до колінки. На коліні робиться все. Так, щоб прутик був більш-менш рівненький. У мене є певна кількість прута вже нарізаного. І будемо в'язати. Для в'язання використовую більйовий шнур. Різних кольорів взяв. Зелений, коричневий. Коли е, були дуже довгі кінці, зв'язував отакі пучки, щоб е, легше було з ними робити. Так, ну і що я хотів показати? Так, в основному то все. Прутики пров'язуються один за одним. Хотів показати узол, яким пров'язую. Чередую комлі в одну і в другу сторону. Так, вирівнюємо розмір, верхню нитку або шнур кидаю наверх і в'яжемо. В'яжу перший узол, завожу під низ, перетягую, другий узлик кладу зверху. Слідуючий знову завожу під низ і ще один накладаю зверху. Приміняю чотири узла після кожного пров'язування. І далі. Знову так же само. Один під низ запускаю, Так, слідуючий наверх. Знову під низ і наверх. Палички вирівнюю краї і пров'язуємо. Для в'язання використав крісло, поручні від крісла, щоб більш удобніше було мені працювати, щоб нічого не заважало. Вірьовочку під низ, вірьовочку наверх. І слідуючий. Робимо вірьовочку під низ, і наверх. Нижню натягую, а верхньою пров'язую. Так, наверх, під низ. Внизу виходить такий узол, а зверху обхват палички. Ну і так далі. Що буде далі? Подивимося, покажу. Що з цього у мене вийде. Да, ще одне. Е, прив'язане це все до спинки крісла, щоб можна було робити натяжку і воно нікуди у мене не двигалось. Так, комель з одної сторони, тут комільок ставлю з другої сторони. Дуже показувати нема тут чого.
Оскільки в попередньому відео я казав, якщо попереднє відео про де заготовку робив прутиків, якщо у мене буде получатися задум, то зроблю по ньому відео. Так що подивимося, що в мене вийшло. Так, заміряю лінійкою, щоб був, узлики йшли всі в одному розмірі були. На попереднє відео десь тут буде ссылочка, там де заборчики виготовляв, і там я обіцяв якийсь свій задум. Якщо буде получатися, поки що щось получається. Мені висоту треба набрати аж метр тридцять. Шнура первоначально взяв шнура на низ, той, що йшов на основу, два метра було, ще остається. Той, що йшов наверх, на кожну основину взяв п'ять метрів шнура. То пров'язав сантиметрів вісімдесят і в мене шнур кончається. Подивлюсь, скільки використаю шнура, потім в кінці відео, якщо не забуду, скажу, скільки використав шнура. Перейшов на другий шнур, оскільки того шнура у мене не хватило, то був шнур біло-зелений, а це якийсь жовто-синьо-зелений шнур. Як я казав, роблю моташку, зав'язую і ним набагато практичніше потім робить, в'язати. Я не розчитував, що в мене скільки піде шнура на ці вироби. І результат. В результаті моєї роботи з'явилася така от шторка від сонця із прутиків.
Не дуже вітром гойдається, оскільки має свій певний вагу, має певну. Провисіла пошти місяць, прутиків дуже не покрутило, так що більш-менш нормальний має вигляд. Шнура е, пішло, робочого шнура тридцять п'ять метрів у мене на оці чотири основи. І для основи всього пішло в мене шість метрів шнура. Ну, відповідно, палок не знаю скільки, багатенько пішло. Що ще можу? Поки більш нічого по результатах моєї роботи, більш нічого не можу сказати. Одно скажу, підписуємося на мій канал, якщо хочете отримати якусь інформацію. І до зустрічі на каналі. Тильна сторона. Лицьова сторона.